Починаємо прес-конференцію, яка приурочена восьмому вже традиційному міжнародному турніру з боксу «КУБОК КАРПАТ». Сьогодні в нашій прес-конференції беруть участь голова постійної комісії з питань молодіжної політики, фізичної культури, спорту і туризму Львівської обласної ради Тарас Скиба, начальник відділу культури, сім'ї, молоді та спорту Моршинської міської ради Ірина Юкшинська, начальник відділу спорту Стрийської міської ради Руслан Каліцун, головний лікар Моршин Курорт Ігор Токар, співзасновник фонду «КУБОК КАРПАТ» Микола Кміть, співзасновник фонду «КУБОК КАРПАТ» Віктор Безруков, президент Львівської обласної федерації боксу Богдан Бурда, призер Олімпійських ігор в Сіднеї, чемпіон світу, віце-президент Федерації боксу Львівщини Андрій Котельник та голова фонду «КУБОК КАРПАТ» Петро Яцик, який зараз підійде. Слово надається Тарасу Скибі.
Ще раз всім доброго дня. Ну, знаєте, хоч він той турнір восьмий, але чомусь так починало, ну, видно, довга перерва дає про себе чути, поза як якби організувати наново, відродити в Моршині було десь так само, напевно, як провести в перший раз, можливо, навіть трошки тяжче. Ви знаєте, що ми збирали вже одну прес-конференцію ще на початку, коли ми якби оголошували про те, що той турнір відновлюється. Ми думали, що якось воно трошки буде легше йти, але, як ви кажуть, в житті є різні обставини, які деколи сприяють тому, що щось якби йде не так, вже навіть доходило до того, що думали, чи то часом би його не відміняти. Бо трошечки якби тяжкі такі обставини і в фінансовому плані, і в організаційному, і багато хто обіцяв, там міністерські гроші десь не надійшли, там десь якісь спонсори мали бути, але відмінилися. Але завдяки, в принципі, тим людям, які сидять тут, тобто це основні організатори того турніру, все ж таки він спромігся на те, щоб він втілився в життя, і ви зараз можете прийняти участь в ньому. І, відповідно, в тій навіть прес-конференції. Так? Багато прикладених є зусиль. Цей турнір, в принципі, буде його відродження дасть великий поштовх, в принципі, для львівського боксу. В фінансовому плані скажу зразу, що, наприклад, співпраця обласної ради і управління фізичної культури і спорту десь основним з таких якби державних спонсорів це є все ж таки управління фізичної культури і спорту. Турнір, в принципі, є доволі цікавий в боксерському плані на карті боксу України. Присутні 4 країни. Самі побачите, якби, що він, в принципі, високого класу.
А далі ви вже оціните як журналісти, як, тобто, наскільки ми змогли зорганізувати. Дякую.
Дякуємо, Тарас. Від Моршинської міської ради слово надається Ірині Юрчинській.
Дякую, доброго дня всім присутнім. Раді вітати вас на нашому прекрасному місці, в цьому чудовому курорті. І просто добре, що цей турнір все-таки відродився, що він працює знову, і ми сподіваємося, що він кожного року знову буде продовжувати свою роботу. Слава Богу, що не дивлячись на ряд труднощів, які виникали під час організації, все-таки цей турнір відбувається. Сподіваємося, що цього року він дійсно компенсує те все, що не було проведено в минулі роки. І дійсно ви отримаєте просто всі глядачі, спортсмени отримають просто велике, велике задоволення від проведення цього турніру. І з'являться дійсно нові зірочки на, як кажуть, на спортивному олімпі нашої країни, власне, в боксі. І за дорученням Моршинського міського голови передаю вітання всім учасникам, організаторам і сподіваємося, що все цього року пройде на високому рівні.
Стрий не стоїть осторонь від Моршинського турніру. Ігор Руслан Каліцун, вам слово.
Я надіюся, що цей турнір, як кажуть, знов буде традиційним і, думаю, Стрийська міська рада долучиться до того, що, кажуть, докладе всіх зусиль, не тільки матеріальних, а й фізичних, щоб цей турнір, як кажуть, процвітав і був надалі. Він приносить користь для всіх.
Моршин курорт максимально долучився до проведення і організації цього турніру. Пан Ігор Токар, вам слово.
Шановні друзі, вітаю всіх. В Моршині я вже не новий чоловік, але на турнірі, я б сказав, я вперше. Колись знав, чув про цей турнір. Це була велика іміджова подія не тільки для львівського спорту, а взагалі для українського спорту. Розумію, що Моршин курорт і на попередніх турнірах брав на себе основне навантаження. Сьогодні я, як головний лікар по духу і по біографії колишній спортсмен, прилучився до цього зі всім трудовим колективом і обіцяю, що все в нас буде на вищому рівні, що всі ми виявимо нашу галицьку гостинність і наші гості, юні спортсмени і глядачі будуть задоволені.
Дякуємо. Микола Кміть стояв біля витоків цього турніру, співзасновник фонду Кубку Карпат. Микола Іванович, будь ласка.
Дякую. Знаєте, сьогодні приємно побачити Віктора Безрукова, І вернутися до того першого турніру. Всеволода Біласа нема сьогодні, він, на жаль, відряджені. Коли ініціатори Петро Яцик, Вадим Матківський, Ростислав Ленів тоді прийшли, і багато років назад виникла ця ідея, пройшов перший турнір, другий, третій, четвертий, п'ятий. І, звісно, це було унікально. Дуже приємно, що пан Ігор Токар підтримав то, тому що в дійсності без проздоровниці тут нікуди. Це головна складова того було, що це всім потрібно. Міській раді і у нас сьогодні тут курорту, і, звичайно, всі, хто до того ще причетні. Дуже приємно, що то, що було там колись зорганізовано, зараз живе. Так би сьогодні восьмий турнір, але він би, як би сказав, знову перший, перший і восьмий. Чому? Тому що був пропуск і десь
2 роки.
то таке, знаєте, коли вже було у нас по 14, по-моєму, країн, сьогодні трошки менше, але я надіюсь, що ми це не упустимо і наступні роки він буде постійно продовжуватись.
То йшов 2 роки.
З своєї сторони гарантую, що завжди будемо допомагати йому. Я і цей бізнес, який до мене дотичний, і не тільки фінансово, а й організаційно. Від пана Ігоря ми чуємо, що він також як спортсмен в минулому і розуміє, що то треба для розвитку курорту. Буде там 10-й, ми думаємо, 12-й, і він буде мати ще гучнішу славу. Тому хочу привітати всіх з початком цього турніру, боксерам, звісно, отримати досвіду, і нехай переможе сильніший, і щоб хоча б два котельники потім вийшли з цього турніру.
Сьогодні такого не буде.
Дякую.
Ще один співзасновник фонду Кубку Карпат Віктор Безруков, ініціатор проведення турніру. Будь ласка, вам слово.
Дякую. Ну, я перш за все хочу всіх привітати. Дійсно, восьмий, він, можливо, навіть ще складніший, ніж був перший. От, важко було зорганізувати, але дякуючи зусиллям всіх тут присутніх, от, він все-таки почав сьогодні свою роботу. Я думаю, що це реклама здорового образу життя за те, що ми так всі багато говоримо. Я зайшов на відкриття, подивився, як наша молодь успішно і з азартом між собою спарингує, і душа радіє, що все-таки воно росте, воно цвіте і має хороше майбутнє. Вітаю всіх з відкриттям кубку. Дякую за допомогу і за організацію.
Слово запрошується президент Львівської обласної федерації боксу Богдан Бурда.
Доброго дня всім. Вітаю з початком, як кажуть, відновлення восьмого міжнародного турніру з боксу.
Дуже приємно, звичайно, що, як то кажуть, всі зауважили, що цей турнір починається з нового, як то кажуть, етапу, тому що починати легше з нуля, чим продовжити цей турнір. Ну, федерація максимум зробила зусиль з допомогою управління молоді та спорту, щоб обласної державної адміністрації, щоб провести цей турнір. Вони нас підтримали суттєво. Я їм дуже вдячний. Я думаю, що на майбутнє звідси виросте не один, як то кажуть, хороший боксер, спортсмен. Якщо ви пам'ятаєте, з минулих чемпіонатів тут боксував і Яницький, і цей же Порочин, чемпіон України по дорослих зараз, які зараз представляють інтереси в ВСБ на міжнародному рингу. Так що я думаю, що цей турнір, кажуть, здружить, скріпить, то кажуть, дітей, людей, наші відношення, тому що вся Європа, як ми заявляли, це мало бути 9 країн, які, на жаль, по якійсь причині не приїхали. І, ну, люблять цей край, це повітря, і звідси йде хороший дух, звідси стартував наші ще олімпійці, якщо ви знаєте, які показали дуже високий показник в світі. Ми обійшли і росіян, яка була сама сильна країна колись. І ми можемо зараз гордитися вашим містом і показниками в боксі в всьому світі.
Я думаю, що найкраще Андрій Котельник знає, наскільки потрібні для молодих боксерів такі турніри і що дає їхня участь.
Доброго дня. Мені дуже приємно приймати участь в цій прес-конференції. Я також долучився до цих змагань, коли ще він започатковувався, я ще їздив з Миколою Івановичем в Київ на прес-конференції, розкручували цей турнір, який дійсно проводився на належному рівні. Іменно такі турніри виховують майбутніх чемпіонів, дають можливість набратися досвіду тим боксерам, які приймають участь тут. Хотів би сказати, що є люди, які не байдужі до спорту, зокрема до боксу, які всілякими зусиллями допомагають і розвивають ці змагання. Звичайно, що важко організувати змагання, а важко ще їх втримати, щоб кожного року їх традиційно проводити. Тому я думаю, що для цього турніру це як іспит, що він не проводився 3 роки. І хоч сьогодні там 4 країни приймають участь, я впевнений, що після такої паузи турнір надолужує те, що пропустив, і в майбутньому будуть приїжджати так само багато країн, які приймали до того участь на цих змаганнях. Дякую.
Ігор Гайдамака оком з Києва оцінить цьогорічний турнір і попередній порівнянні, і важливість розвитку боксу українського.
Ну, оценить турнир сейчас пока еще сложно, видимо, чуть попозже, может, дадим ему оценку. Сегодня приятно отметить тот факт, что восьмой турнир международный И Николай Иванович, и Виктор Андреевич одни из тех, кто шли плечо-о-плечо с Федерацией бокса Украины, чтобы этот турнир состоялся. Много олимпийских призеров и чемпионов прошли тоже этот турнир. И поэтому мне и от Федерации бокса Украины, и от уже такой общественности ветеранов наших хотим поблагодарить всех организаторов и Львовскую федерацию боксу, и присутствующих здесь лидеров, которые немало вложили души, большого желания, что сегодня Украина является одной из сильнейших держав в мире по боксу, и как является чемпионом Олимпийских игр и чемпионом мира. Поэтому спасибо вам большое. И, наверное, если львовяне не надо аплодировать, а все остальные, которые приехали, давайте поблагодарим Львовскую федерацию и всех общественников. Спасибо большое. Будем надеяться, что выходцы отсюда, ребята, не только с Украины, но и из других государств, которые приехали на эти мероприятия, получат большой опыт, мастерство и, естественно, мы их фамилии потом уже будем слышать на следующих Олимпийских играх. Спасибо.
Голова фонду Кубок Карпат Петро Яцик. Яким є восьмий турнір?
Вітаю всіх присутніх. Дуже приємно, що ми проводимо восьмий турнір з великою паузою. Я дуже вдячний, тут дійсно дивишся на Миколу Івановича Кмітя, на Віктора Андрійовича Безрукова, і чуть сльоза не виступає. Думаєш, люди зробили, Ігор Іванович каже, сильну роботу. Ми ще не усвідомлювали, наскільки то солідно і складно одночасно, що з року в рік до нас приїжджало дуже багато країн. І цього року хотіли приїхати. Певні якісь там стосунки, відносини, щось трошки помішало, десь в когось графік наслоївся, внутрішні змагання. От. А я дуже вдячний Миколі Івановичу, дуже вдячний Віктору Андрійовичу і на сьогоднішній день Ігорю Миколайовичу, головному лікарю курорта Моршин, що приклав дуже багато зусиль, багато праці і витягнув нам руку допомоги. І дай Бог, да, і турнір як розпочався. Да. Дуже вам вдячний. Думаю, що турнір буде цікавий і всіх запрошуємо на відкриття і після відкриття ще теж половину програми подивитися.
А кто захочет, после соревнования может сам принять участие в ринге.
Не бесплатно.
Рукавиці да і шльоми дамо.
Спарингувати. Я спеціально.
Є перша пара заявила.
Мені спаринг-партнери потрібні.
Журналістів просимо задавати запитання, називайте свої видання, засоб масової інформації, кому адресоване запитання. Прошу.
Ірина Шубнець, 24 канал. Напевно, питання до організаторів. З яким розмахом ви почали цьогорічний турнір? Скільки учасників, з яких країн? Чи є якісь конкретні вимоги? Турнір міжнародний, до рівня спортсменів?
Я думаю, Петро Андрійович.
Прошу.
Думаю, це до вас.
З яким розмахом розпочали турнір? Скільки учасників зі скількох країн приїхали? Чи є якісь вимоги до спортсменів? Якого рівня вони повинні бути? Підготовки.
Ну, 4 країни, 60 спортсменів. Ну, середній турнір міжнародний. В принципі, міжнародні турніри 60-80 чоловік рахується нормальний турнір. От. Ранг з класу боксерів, я вам скажу, у нас тут і срібні призери приїхали, і навіть переможець України приїхав. Вони є там у Азербайджані в Баку, де команда України виставляла свою команду. Там у нас 2 чемпіона, 4 срібних і 3 бронзових. В Умані у нас теж був хороший турнір, де збірна України виставляла других номерів, там теж не всі виграли. І приїхали що з Баку, що з Умані, наша збірна теж сюди. Тому да, попробувати себе, тим більше, що чемпіонат Європи у цьому віку перенесли аж на жовтень місяць. Тому якраз оцей турнір виявився якраз потрібним. І я думаю, що тренер збірної ще раз побачить своїх вихованців, ну, якби збірників, хто перший, хто другий, а хто найкращий.
З яких країн? Які це 4 країни?
Литовці, поляки, ізраїльтяни і наша ненька. Да.
Будь ласка, ще запитання.
Михайло Олійник, Футбол. У мене, ну, запитання, напевно, що до організаторів, ну, що було ну, найважче в організації і проведенні цього турніру, і як, ну, якби держава долучилася до цих змагань, бо по телевізору, в пресі дуже багато, ну, наших з перших осіб держави, що вони якби, ну, сильно допомагають, сильно долучаються, але це видно на папері тільки є. А от так, ну, як конкретно, так, то до цього, напевно, справа не доходить.
Що вам відповісти? Всі допомагають, але на сьогоднішній день забули нам допомогти. Тому, дякуючи Як Микола Іванович Кміть просто взяв, витягнув в своїй кишені певну суму, яка нам як повітря була потрібна. І отак ми проводимо ще один чоловік, ще один чоловік, і отак ми проводимо оці змагання. Ходимо, просимо, то там м'ясо дали, там ковбаси і на змагання. Стараємося на високому рівні їх провести. Ну, думаємо, що на слідуючий рік держава про нас буде пам'ятати.
А скажіть, будь ласка, у вас є якісь вимоги до рівня спортсменів? Тобто це обов'язково мають бути кандидати в майстри спорту, чи майстри спорту, чи початківці, тобто?
Ну да, то збірні держав привозять. І тому, так як мало держав приїхало, то ми собі дозволили більше наших хлопців допустити. А так у нас теж перші, другі і треті номера тільки брали участь. І всі решта збірні держави.
Будь ласка, ще запитання. Якщо немає запитань, всім дякую за участь у прес-конференції. Запрошуємо на урочисте відкриття турніру.